Слава Ісусу Христу! Дорогі радіослухачі! Сьогоднішня євангельська розповідь змальовує сцену страшного суду, яку подає нам євангелист Матей. У центрі цієї сцени зображений син чоловічий, описаний як есхатологічний суддя, який сидить на судилищі і перед яким постають усі народи. Мова не лише про вибраний народ, тобто спадкоємців обітниць Божих, Господь буде судити всіх. Цей епізод нагадує подібні старозавітні есхатологічні сцени. Син чоловічий, якому допомагають його ангели, винесе вирок, відділивши праведних від неправедних. Євангелист каже, що Господь здійснить цей поділ подібно до того, як пастух відокремлює овець від козлів. Матей використовує й інші аналогії, щоб змалювати цей поділ. Якщо бур'яни росли разом із пшеницею, то тепер їх потрібно відокремити від неї. Якщо в сіті піймалася добра риба і погана риба, то настав час сортувати, зберігаючи хорошу, а погану викидаючи. Цей поділ вже від початків був оголошений і необхідний для того, щоб остаточне слово щодо добра і зла, вчинене людьми в історії, було за Богом. У цій сцені Христос постає як цар і суддя всього людства. І цей загальний суд буде особистим судом кожного. Схоже, що цей поділ стосується не лише усього людства на загал, але й кожної людини зокрема, оскільки вона, тобто людина, протягом усього свого життя чинить як добрі справи, так і не дуже. Як зазначає святий Амвросій, коментуючи псалом, одна й та сама людина частково спасенна, а частково засуджена. Універсальність і всеохопність стосується не лише простору, а й глибини, тобто суд досягає людського серця. Це суд не лише над усіма людьми, а й над усією людиною. Також кидається в очі те, що в цій сцені виокремлюються ті люди, які зазвичай залишаються непомітними – бідні, хворі, ув'язнені, голодні, спраглі і так далі. Не те, щоб вони були непомітними, інші здебільшого не хочуть помічати їх, адже це створює як мінімум певний дискомфорт. Але повернемось до нашого фрагменту. Вияв добра у стосунку до нужденних – такий простий людський щоденний жест ділення, доступний для всіх, як для віруючих, так і для невіруючих, стає підставою для остаточного вироку. Євангельський фрагмент ставить нас перед поглядом Христа, який бачить те, чого люди не бачать або ж не бажають побачити. І цей погляд не лише виокремлює непомітних людей, які часто також є безмовними, але й дивує тих, хто отримав вирок. Здивовані всі, і блаженний, і проклятий кажуть: коли ми бачили тебе, Господи, в нужді і послужили чи не послужили тобі.
Погляд есхатологічного судді також апелює до нашого погляду і до нашого вироку щодо інших. Суд Сина Чоловічого визначає, яким є наш погляд на бідних і нужденних. Його суд стосується нашого судження щодо інших. Бо ж в'язень – це той, хто отримав те, на що заслуговує, чужинець – це той, хто порушує спокій наш, хвора людина – це та людина, яка розплачується за власні гріхи, а бідний – це той, хто міг би працювати більше. І так далі. Божественний суд стосується нашого відкриття чи нашого закриття на потреби ближніх. Дуже часто наш погляд бачить в іншому винуватця, а не жертву. Господь же, навпаки, бачив страждання людей набагато краще і міг провести розрізнення між гріхом і грішником. Універсальність вироку також випливає з того, що воно базується на оцінці людських, дуже людських жестів, зроблених або не зроблених віруючими та невіруючими. Прості жести допомоги, милосердя, близькості, які виражені в цьому фрагменті, тобто нагодувати голодних, напоїти спраглих, одягнути нагих, відвідати ув'язнених, прийняти незнайомців, ці жести близькості становлять свого роду елементарну граматику людських стосунків з іншими, граматика, без якої неможливо скласти справді християнське речення. Обличчя ближнього, який перебуває у нужді, завжди є викликом для кожного з нас. Якщо суд ґрунтується на традиції, добре відомій єврейському світу щодо діл милосердя, то тут новизна полягає в тому, що суддя ототожнює себе з нужденними. Усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Якщо всі вражені та здивовані словами есхатологічного судді, ми повинні зазначити, що здивування блаженних і проклятих дуже різні. Є благословенне незнання добра, яке чинять праведні, і є катастрофічне незнання зла, яке чинять неправедні. Хоча насправді мова про добро, яке не чиниться. Тобто цей євангельський уривок наголошує на тому вимірі нашого гріха, який є найпоширенішим – це упущення. Хто, власне, може уникнути упущення? Хто може з абсолютною впевненістю сказати, що він справді зробив усе, що від нього залежало, коли зіткнувся з конкретною життєвою ситуацією? Також не варто говорити, що ми не бачили. Часто наші очі були закриті на бачення страждань, а наші вуха до тих, хто намагається висловити свій біль. І виникає питання, звідки ми можемо взяти силу, щоб витримати тягар потреб інших і не дозволити, щоб вони нас розчавили, адже це також може статися. Тому що допомога ближньому може бути без проникливості.
Вказівку на те, як потрібно чинити, ми знаходимо у словах Христа, який відповідає фарисею, який хотів його випробувати. Центральними в житті християнина мають бути заповіді любові щодо Бога і ближнього. Ми, люди, маємо лише один спосіб правдиво любити, і любов до ближнього є критерієм перевірки нашої любові до Бога. І про це нам каже апостол Йоанн. Коли хтось каже «Я люблю Бога, а ненавидить брата свого», той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого він не бачить. Я би хотів звернути увагу на ще одну річ. У прикладах допомоги та близькості, наведених в тексті Євангелія, є аспект, який часто не помічається. Мова про поставу, яка полягає у відкритті на допомогу, якої ми також потребуємо. Іншими словами, ми також маємо дозволити допомогти нам, дозволити підійти до нас, доторкнутися. Нам не лише потрібно любити інших, а й дозволити, щоб нас полюбили. Для того також потрібна і покора. Ця здатність відкриває радикальніший вимір убогості, ніж хвороба, голод чи нагота. Упокоряють нас обставини, які, як ми вважаємо, є сильніші за нас. Тоді ми відчуваємо свою слабкість і безпорадність. Дозволити себе любити – це означає дозволити доторкнутися себе, довірити своє хворе, голодне чи наге тіло опіці іншого. Адже милосердя – це увага і турбота про тіло іншого, зокрема. Саме через контакт з пораненим, страждаючим, потребуючим тілом ми повертаємо гідність зраненій, скривдженій і нужденній людині. Водночас, турботою про іншого ми також утверджуємо власну гідність. Саме так відбувається обмін дарами, зустріч між двома формами убогості, взаємність руху любові, яка насправді є дивом, дивом, яке може і повинне ставатися щодня. І саме це диво буде підставою остаточного вироку. Останнього дня нас судитимуть, і цей суд відкриє глибоку істину нашого щоденного життя. Ми будемо змушені визнати, що часто помиляємося і не робимо того добра, яке могли б зробити. Гріхи упущення – це звинувачення проти нас у день суду. Благословення для тих, хто вміє дбати про себе, не забуваючи про своїх ближніх і допомагаючи їм, а прокляття для тих, хто пройшов повз, але не побачив чи не хотів побачити потреби ближнього, оминаючи його і не допомагаючи йому. Все це виявиться наприкінці часів, коли Син Божий прийде судити світ. Тож будьмо уважні не лише до наших потреб, але й до потреб ближніх, пам'ятаючи про заповідь Христа – любити інших так, як Він нас полюбив. Слава Ісусу Христу!